Добрий ранок! Сьогодні, в цей чудовий прекрасний весняний день, волонтерський штаб ЛАД починає видачу окулярів.
Розпочинається видача.
Положите пока эти, чтобы не уронили.
Тут их несколько.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як вам окуляри?
Чудово.
Чудово, ще десь такі отримували?
Ні.
Дякую велике за окуляри, дякую вам. Ви, ми у вас отримували продукти і одяг. Дякую вам.
Сьогодні волонтерський штаб ЛАД видав двісті окулярів від е, Асоціації українців Північної Німеччини. Також видали понад двохсот особам одяг, взуття від Клубу України в Данії. Дякуємо нашим європейським партнерам, що завжди допомагають, захищають та підтримують. Слава Україні!
Героям слава!